Якби книжки бували на сніданок, з яких би ви розпочинали ранок? «Крамниця щастя» – історія про загадкову крамницю, що з'явилася в тихому провінційному містечку разом із дивним старим. Хто він, йог, лікар, фокусник? Ніхто не знає напевне, але всі поспішають здійснити свої найзаповітніші мрії. Але за магію завжди треба платити. Покупці один за одним намагаються перехитрити долю, але кожен з них отримає щось більше, ніж очікував. «Крамниця щастя» вже завоювала багато сердець читачів та здобула чимало нагород. Ця книжка вчить вірити у диво та творити його власноруч. Тож відкрийте для себе «Крамницю щастя», книжку, яка навчить вас шукати радість у простих речах і ділитися нею з іншими. Історія Анастасії Шевердіної – це ключ до розуміння, як знайти своє справжнє щастя, не зраджуючи себе і не завдаючи шкоди іншим. Ця книжка надзвичайно особлива. Вона подарує вам незабутні враження, а також допоможе зрозуміти, що справжнє щастя завжди поруч, варто лише навчитися його бачити. Оселіть цю книгу на своїй книжковій поличці, і вона стане для вас більше, ніж просто читання. «Крамниця щастя» надихне вас на сміливі мрії, добрі вчинки та відкриття, що змінять ваше життя на краще.